Я так вали забити.
Дякую.
Вітаю вас, Ніна.
Все, тепер у мене є новий будиночок. Будиночок на щастя.
Дякуючи допомозі волонтерського руху, донорів, тепер у вас є нова домівка. Сподіваємось, що вона задовольнить всі ваші запити по комфорту і вам дуже зручно буде тут проживати.
У селі Киїнка біля Чернігова сім'я отримала новий модульний будинок замість зруйнованого ворогами. У цьому будинку житиме мати з маленькими дітьми. Вони з нетерпінням чекають із перемогою свого тата, який захищає Україну.
Я тут народилася, тут жила, поки не згоріла моя хата.
Коли це сталося?
З 4 на 5 березня. Я просила сільського голову. Ми там заповнювали заяви на цей будиночок. А потім одного дня <laughs> телефонують, кажуть, вам зібрали будиночок. Боже, так взагалі радісно, класно. Супер.
Житло спорудили будівельники, що працюють у соціальному стартапі «Tera Monada» за кошти, зібрані компанією «Eldorado» в акції «Цеглинка для родинки». Половина суми – це добровільні внески від покупців, а інша половина – це кошти компанії.
Ми працюємо на залучених коштах. Кожного разу це ну, різні донати. Співпрацюємо в першу чергу із ОТГ. Вони подають заявки тих родин, які втратили житло. Ми їх обробляємо, дивимося і вибираємо родини.
Сьогодні, да, ми маємо гарний приклад, відкриваємо новий гарний будинок для однієї з сімей. Звичайно, що ми всі дуже вдячні за цю допомогу. Хоча б одна родина наша теж отримала такий гарний новий будинок.
Це наш перший закінчений будиночок, да, це перший наш взагалі проєкт нашого благодійного фонду. Половину коштів на цей будинок надало Eldorado, тому ми не зупиняємося і будемо надалі будувати нові і нові будинки.
Це перший будинок для Eldorado. Ми взагалі дуже його довго чекали і багато достатньо зусиль приклали. Це перший будинок, але точно не останній. Люди, які мають такі потреби, такі проблеми, ми з радістю будемо їм допомагати і надалі.
В залежності від кількості членів сімей ми підбираємо вже і будинок. 4 члени сім'ї – це, відповідно, чотирьохмодульний будинок. Приблизно, ну, це дві кімнати, як ви бачили, кухня і ванна кімната.
На території нашої громади пошкоджено 1037 будинків, повністю знищено 68 будинків. Ще дуже багато сімей сподіваються на цю підтримку. Дякую всім, хто долучився до такого чудового заходу, такої гарної допомоги.
Мрія тільки одна Щоб був мир і була тиша, щоб більше такого не повторювалося, щоб наші діти жили в мирі, щоб вони цього не бачили і не знали. І забули, як страшний сон. Бистріше, щоб воно все закінчилося, всі повернулися живими, здоровими.